Академія вчительства Каразінського університету у партнерстві з ЕдКемп Україна провела панельну дискусію, присвячену ролі вчительської професії у суспільстві.
Ми розуміємо, що підготувати сучасного вчителя, який буде професіоналом, новатором, справжнім патріотом, дуже важко зробити в дистанційному форматі. І ми, як ніхто, харків'яни і представники університету, розуміємо, як ми скучили саме за живим спілкуванням. Тому цей проєкт, ці зустрічі, які ми плануємо проводити постійно, як практичну складову, як майданчик для обміну думок і досвіду, це є пріоритетом Каразінського університету.
Такі заходи з такими професійними менторами, викладачами і тим паче міжнародними представниками допомагають мені от зрозуміти, які є нюанси. От, наприклад, ота пані Марина казала про проблеми інклюзивності у нашій освіті. Я думаю, це теж дуже важливо.
Вчительська професія неймовірно важлива, тому що вона здатна проєктувати майбутнє. Вчитель тим, як він себе поводить, як він вміє підтримати учня, теж розбудовує і престиж своєї вчительської професії. Це такий рух в обидві сторони. Тобто, з одного боку, суспільство має підтримувати і шанувати вчителя, з іншого боку, вчитель своєю кваліфікацією і впливом на дітей, і е, розбудовою в дітях їхнього інтелекту, їхніх м'яких навичок, розбудовою характеру дітей, врахуванням їх особистісних е, можливостей. Цим вчитель вносить неймовірний внесок в проєктування майбутньої України.
На заході був присутній Андреас Шляйхер, який презентував результати дослідження про стан освіти у всьому світі.
I do think Europe offers lots of interesting experience. You can never copy them, but you can study them and, and learn from them and see how you know they can help Ukraine in, in the design of its education system. There are a lot of experiences that we can learn from Ukraine. Actually, we have seen the level of resilience of students in this country being exceptionally high. And it's again, teachers giving their students a sense of, of safety, a sense of resilience, emotional resilience. That's why I do believe we can learn a lot from each other just by studying experiences.
А також для студентів Каразінського відбулася екскурсія до Київської школи Мідгард, на базі якої студенти Академії вчительства будуть проходити практику.
Я була дуже вражена цією школою, бо е, ця школа виглядала дуже сучасною.
Для студентів Каразінського провели семінар на тему «Інклюзивна освіта. Вступ до СЕП-підходу».
Інклюзія, вона може бути в кожному з нас, незалежно від наших фізичних вад чи привілегій. Що це є і емоційний стан, що це є твій настрій, що це є і твоє бажання, твоя мотивація. І ось вчителю дуже необхідно враховувати всі ці фактори, щоб змістовно побудувати освітній процес і щоб цей освітній процес відповідав для кожної дитини, для кожної особистості, для кожної людини, так, щоб їм було комфортно.
Я зрозуміла, що мені треба стати вчителем для того, щоб мотивувати дітей навчатися і розвиватися далі, тому що з приходом дистанційного навчання погіршилося буквально все, їхнє ментальне здоров'я, їхня зацікавленість у навчанні, і їм потрібна саме та людина, яка дасть їм поштовх вперед, щоб йти далі і не зупинятися.